Аналізуючи звітний період, надалі зберігається позитивна динаміка щодо виконання планових показників бюджету Мукачівської міської територіальної громади. Так, за січень-жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року до бюджету Мукачівської міської територіальної громади надійшло один мільярд шістсот мільйонів гривень, в тому числі доходи загального фонду один мільярд чотириста п'ятдесят мільйонів гривень та доходи спеціального фонду майже сто шістдесят мільйонів гривень. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження мають місце до збільшення. Рівень виконання за звітний період в цілому по надходженнях до бюджету Мукачівської міської територіальної громади становив сто чотири і п'ять відсотків. У жовтні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року депутатами Мукачівської міської ради було прийнято ряд важливих рішень, серед яких і внесення змін до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Даним рішенням було розподілено кошти за рахунок субвенцій з державного бюджету в сумі дванадцять мільйонів шістсот тисяч сто гривень для забезпечення учнів початкових класів харчуванням загальноосвітніх навчальних закладів до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Також було передбачено кошти у сумі сімдесят чотири тисячі гривень для бюджету Закарпатської області з метою співфінансування компенсації частини вартості придбаних альтернативних джерел енергозабезпечення. Для бюджету Сіверської міської територіальної громади Бахмутського району Донецької області також було передбачено кошти у вигляді субвенції у сумі півтори мільйони гривень з метою поповнення місцевого матеріального резерву для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Також депутатами було підтримано рішення шляхом внесення змін до бюджету Мукачівської міської територіальної громади виділено кошти в сумі десять мільйонів триста двадцять тисяч гривень на підтримку сил безпеки та оборони. На реалізацію заходів програми реформування та підтримки водопровідно-каналізаційного господарства було додатково спрямовано кошти в сумі чотири мільйони сімсот тисяч гривень. десять мільйонів сто вісімдесят тисяч гривень передбачено кошти на реалізацію заходів програми благоустрою Мукачівської міської територіальної громади. Зокрема, йде мова про проведення поточних ремонтів внутріквартальних проїздів, тротуарів та проїзних частин вулиць Мукачівської міської територіальної громади. Передбачено кошти в сумі шість мільйонів гривень для покриття заборгованості за місцевим запозиченням. У звітньому періоді мало місце фінансування захищених статей видатків, які профінансовані в повному обсязі до потреби головних розпорядників коштів бюджету Мукачівської міської територіальної громади. Станом на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року заборгованість за захищеними статтями відсутня.